Я тут подумала, а що якщо випускати кожен день новий влог? Сьогодні неділя, перше грудня, я вітаю всіх з першим днем зими. Сподіваюсь, ми виживемо. В принципі, всі плани до кінця року. Хочу почати цю зиму тижнем влогів, коли кожен день буде виходити новий влог з мого попереднього дня. Типу, сьогодні неділя, в понеділок ви побачите мою неділю. Вівторок ви побачите мій понеділок. В середу, вівторок, ну, типу, розумієте? Ну, прикольно. <laughs> Я не знаю, наскільки мене вистачить. Ну, типу, будемо бачити, як воно піде, тому що мені треба буде знімати і в той же день монтувати. Ну, піде, як піде. Піде! Пам'ятаєте, піде? Піде! Треба цього тижня поїсти, де піде. Тиждень влогів. Вперше на моєму каналі таке. Вау!
Last Christmas I gave you my heart.
Оця гірлянда на фоні додає мені настрій вже протягом всього минулого тижня. Ну, бо я не видержую, я не знаю, як ви. Перший день, неділя, перше грудня, все зійшлось. Поїхали.
The very next day.
Забула сказати, дякую, що ви тут, дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що підписуєте, що ставите пальці вгору, пишіть якісь коментарі, ну, будь-які, пишіть мені, що цього тижня зробити, що познімати, може щось хочете, питання пишіть. На все відповім. Гайда! Last Christmas, give heart, and the very next day, get it away, get it away. Чесно кажучи, сьогодні неділя, і типу неділі в мене це просто день лежання, споглядання холостяка, а я його ще вчора подивилась. Ех, тому треба, напевно, виходити з хати. Це мені теж не подобається, але заради вас я вийду. Я розказувала, що перша година, а я ще нічого не снідала, виявилося, що мікрофон був виключений. Я снідаю канапкою і соком. Я оновила цей iOS до вісімнадцятого, і це просто капець. Мене аж трясе. Я не розумію, як це все, куди тут все. Що? Хаос. Але найбільше мене засмучує, от дивіться, сторіс. Я хочу в сторіс в Інстаграм, наприклад, щось написати. І зазвичай ось тут, де смайлик, і ось тут, раніше, де емоджі, у мене ще були стікери, розкладка, така кнопочка стікери, де я, типу, вирізала свої стрілочки, там якісь підкладки під фон. Нема. Де стікери? Будь ласка, може хтось розуміється більше, де ці стікери знайти, ті, що я, типу, копіювала собі, вирізала в свою цю штучку. Де? Це мене засмутило найбільше, я не знаю, як це вирішити. Навіть не знаю, як це загуглити. Алло, де мої стрілочки, галочки? Ах, ладно.
Канапка – це, ну, канапка, а потім все інше. Обожнюю канапки. Я глянула в вікно, тут, в принципі, не так сіро, навіть дуже гарно, тому треба йти на вулицю. Я збираюсь виходити на двір і хочу вам показати штанці, які я знайшла на секонді, і це одна з моїх найкращих покупок за все життя, напевно. По-перше, подивіться на колір. Фісташка. Фліс. Без жодного ковтунця я їх купила ще два роки тому, ну, за гривень п'ятдесят. На резинці. Теплесенькі. Ну, от скажіть, як ті секонди не любити? Фон такий гарний, там речі треба сьогодні розібрати, штатив, бо я вступ для вас знімала. Холодно сьогодні у Львові, то я про них згадала, захотіла вам похвалитись. Топові. Дубайський шоколад колір, фісташка. Так хочу ту дубайську шоколадку, але я не знаю, у Львові я ще не бачила. З тою такою начинкою всередині, так фісташка хрумкає з тим тістом. Випустила сьогодні влог, там, де один день зі мною. Так мені там не подобається звук. Ну, вийшло як вийшло. Я тренуюсь, я вчусь монтувати, але ви подивіться влог. Сьогодні ж вийшов, в неділю. Вдягаюся прямо на велосипедки, тому що зима. Тепленькі, по довжині супер, на флісі. Які питання? Питань нема. Нема. Я нашупкалась, а тут літо. Що таке? Мені прийшли на нову пошту ліхтарики, я купила на батарейках, тому що зараз відключення, і в хаті не видно, куди йти, коли темно, тому отакі покупочки. Йду забирати. Треба перевірити, які там батарейки, бо треба ще батарейки до них купити. Літо. Це що? Хотіла глянути, чи ці світлофори не смарагдові, а вони переключились. Наші ще зелені. Вчора я дивилась «Холостяка». Ой, трамвай. Типу гарний кадр. Львів, трамвай. Вчора я дивилась «Холостяка», вони цілувались в оцій кав'ярні. Її зробили харків'яни. Зацініть оце упакування. Немає взагалі ніякої коробочки, просто отак пакетом мені обмотали. Сподіваюсь, вони хоча б працюють. <laughs> Клас. Момент істини, працює воно чи ні? На три батарейки я вперше таки бачу, якщо чесно. Лишилось їх повісити отам. Обожнюю, вогники топ.
В от такій от атмосферці сиджу і монтую для вас влог, який ви оце дивитесь. Тому що я вже переживаю, що я не встигну його змонтувати. Я знов жовта, ну коротше. Як гарно! Добрий день, мені треба... Що я... Ой, бля! Мікрофоном вдарилась. Все світло, яке було в хаті, включила, тому що я жовта і темна, і взагалі. Коротше, сиділа, монтувала для вас оцей влог. Я вже переживаю, що я не буду встигати. Але зараз мені треба розібрати речі і... і сходити в душ. Така неділя. Я буду рада, якщо я сьогодні подивлюсь ще якийсь фільм і засну не в третій ночі. У мене проблеми зі сном, я реально засинаю десь вже два останні тижні в третій ночі. Я не можу потім прокинутись зранку, прокидаюсь, ніч. Засинаю, ніч. Ніч на ніч. Let's go. А це все. Це прощання. Я сходила в душ, це було прекрасно, бо в душі я погрілась теплою водою, дуже змерзла за весь день. Закінчую відео на фоні гірлянди, яку я повісила, тому що відключення, а сьогодні, до речі, відключень не було, скасували. Отакий прикол. Збір на дрон. Я відкрила допоміжну банку. Ми збираємо на дрон для брата моєї одногрупниці. Дуже прошу вас долучитись, посилання на нього є в описі під цим відео. І я вирішила, що в кожному наступному відео я буду дякувати всім, хто буде донатити на цю банку, тому що я бачу ваші імена, ваші прізвища, тому якщо ви хочете, донатьте, вписуйте імена, прізвища, я вам подякую в влогах. Дуже дякую всім-всім-всім, хто донатить і не проходить повз. Сьогодні, до речі, я бачила людей, які донатили після виходу влогу, і це була, зараз скажу, сто гривень прийшло від якогось котика, немає вашого імені, але я дуже вам дякую. І сто гривень від Софії Цісаренко. Ви топ. Дуже вам дякую за донати. І також якось я стрімила, і я ще маю подякувати деяким людям. Ось цим прекрасним людям, які заходили на мій стрім, коли я готувала пасту болоньєзе, і донатили, і підтримували мій збір. Дуже складно з цим, але ви топ. Ви рухаєте збір, ви допомагаєте. Плюс сто вам до карми. Гарного вам дня, гарного вам настрою. Дуже вам дякую. Зачитую ваші імена. Софія Цісаренко, воу! Воу! Ти і тут, і там. <laughs> Дуже тобі дякую. Марія Галай, вона ж Олена Галай. Ви топ. Дуже вам дякую. Марія Смертюк, одні ті самі люди, дівчата, ви круті. І Галинка Нескромна. Це топові люди, яким я дуже дякую за їхні донати, за підтримку. Ви класні. Всього вам найкращого. І дякую спонсорам каналу. Без вас було би капець. Дякую всім за перегляд, дякую за палець вгору, за коментар. До понеділка. Закиньте на банку. Дякую. Будьте щасливі. І всім тридцять шість і шість.